Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі. Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас. Помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Є багато сумних сторінок нашої української історії, які ми дуже часто урочисто відзначаємо, забуваючи про те, що ми маємо прекрасні сторінки, героїчні сторінки української історії. І одну з тих сторінок, День Злуки, ми сьогодні радісно святкуємо. Дорогі мої, з якою силою війшли українські війська до Києва? Зійшли, змістаючи, змітаючи все на своєму шляху, незважаючи, що тиф косив ряди української галицької армії. Але вони йшли, йшли, щоб перемагати, йшли, щоб з'єднатися у велику, сильну, незбориму, соборну українську державу. І так сталося. Я думаю, що це був підмурівок теперішньої нашої незалежності.
яку, дорогі брати і сестри, уже ніхто не зможе відібрати від нас. Тому що занадто велика ціна заплачена за нашу з вами свободу. Дорогі мої, а після того великого, як називають, договору, як називають Переяславською радою, хоч це не була рада, у архівах Московської імперії заховані оригінали цієї згоди, яка, дорогі брати і сестри, не була такою, як трактувала її царська влада, пізніше імперська влада нашої, дорогі брати і сестри, північно-східної сусіди. Це була угода двох рівноправних держав. І ми, дорогі брати і сестри, після того, як ці угоди були перекреслені рукою російського царя, український гетьман, тодішній Іван Виговський, він під Конотопом розбив на голову відбірне російське військо. І російський цар Романов сказав, що він втратив цвіт своєї армії. Дорогі мої, треба було іти, іти і завойовувати, одним словом, добувати ворога. Мені важко це говорити, дорогі брати і сестри, я служитель церкви, але ми маємо дуже такий миролюбивий характер. Коли Богдан Хмельницький був під Варшавою, і польський король просив, дорогі брати і сестри, миру, він до нього звертався, до того окупанта, завойовника, ясновельможний пане, королю, дорогі мої. Але ми навчилися, ми навчилися, дорогі брати і сестри, і незважаючи це на таку зрадливу владу, яка дбає, як ми всі знаємо, про свої інтереси, яку ми молимося, але яку мусимо підтримувати в який ще час, тому що прийде ще гірша. Ми, дорогі брати і сестри, навчилися перемагати. І це воїни наші розуміють, як часто нам повторює наш такий добрий, нашої парафії сусід, отець Ігумен. Отже, ми маємо світлі сторінки, нам Бог дає. І, як говорить великий святий, теперішній святий Святої Вселенської церкви, отець Піо, що ми повинні забувати за темні сторінки. Ми повинні пам'ятати, що у нас є Бог, наш Небесний Батько, який є нашим, дорогі брати і сестри, керманичом, нашим царем, до якого ми звертаємося, І якому ми дякуємо, прийшовши сьогодні сюди, у цей світлий день, помолитися до Пресвятої Богородиці, до Бога за цю злуку, дорогі брати і сестри. І ми віримо, свято віримо, що Україна, вона ще не ціла, що це не повністю соборна Україна. Наша Кубань, дорогі брати і сестри, Курська область, інші області, далеко, дорогі брати і сестри, за Сян, це є Україна. Я думаю, що Бог нам дасть, дорогі брати і сестри. Але тепер йде до з'єднання. До з'єднання ми не будемо про це говорити, що коли воно станеться, але, дорогі брати і сестри, повинні пам'ятати, це є наша земля. Хай Господь усіх благословить. Я щиро дякую педагогам, я дякую владі, я дякую всім, що сьогодні прийшли за помолитися за і подякувати Богу за цей світлий день. Хай Господь усіх благословить. Віримо, що ця свобода, ця, дорогі брати і сестри, вимріяна, вистраждана свобода, ця Україна соборна, вона буде існувати вічно, як вічна наша земля, як вічний Бог, як вічна наша християнська душа. Хай Господь усіх благословить. Христос рождається! Слава Україні!
У церковному лексиконі є теж таке слово, яке означає, яке звучить соборний. Бо у символі віри ми промовляємо такі слова: вірую в єдину святу соборну і апостольську церкву. Що означає це слово соборний? Отже ж, є, я би сказав, якщо так перекласти, це означає єдиний. Воно означає єдність. І коли ми сьогодні кажемо, що Україна є соборна, це означає, що вона є єдина, неподільна. Ніхто її не може від нас розділити і відібрати. І, власне, цим універсалом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було підписано, що Україна є єдина, неподільна. І, власне, наші хлопці зараз на сході України віддають своє життя, щоб ще раз підкреслити цей універсал, що Україна є неподільна, є єдина. Важко є сьогодні нам про ці речі говорити, особливо важко є говорити матерям, сини яких і чоловіки є на фронті. Так, так, я би сказав, на фронті. Власне. Бо це не є ніяка антитерористична операція. Це є справжня війна. І страшна війна, на якій, на якій гинуть тисячі людей.
з обох сторін. Тому ми прийшли сьогодні сюди, до цього пам'ятника, щоб помолитися і попросити у Пречистої Діви Марії цим молебнем, нашою молитвою, що Марія нам допомогла в особливий спосіб, щоб випросити мудрості для керівництва нашого, для війська сили і витривалості, а для тих, які відійшли вічного спочинку. І що вони будуть не тільки згадувані в наших серцях, у нашій пам'яті, але їхня пам'ять перейде і в майбутнє покоління. Отож вірмо, не опускаймо рук. Як би нам важко не було, не здаваймося, будьмо оптимістами. Як сказав один актор, каже, ніколи не піддавайтеся підлим людям. Будьте просто щасливими, і підлі люди цього не переживуть. Тому ми, попри це все, залишмося щасливими. Повірте мені, і окупант цього не переживе. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати події, які відбулися такого ж гарного зимового дня двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі, де було проголошено акт возз'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Відбулося єднання двох республік і одного народу. Запрошую до слова секретаря Червоноградської міської ради Олександра Расулова.
Сьогодні закінчиться святковий зимовий цикл. Три великі релігійні свята принесли нам радість, щастя, віру у майбутнє. Йорданська вода очистила наші оселі від серця від всякого нечистого. Символічно, що саме двадцять другого січня утворена Українська Народна Республіка, а рівно через рік відбувся акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Саме в цей день збулася віковічна мрія українського народу про соборність та свободу своєї нації. Через слабкість еліти держава була ошматована між ворогами. У дев'яностих роках ми знову отримали свою державу. Однак, не врахувавши помилки минулого, сьогодні ми пожинаємо плоди сепаратизму. Українська центральна влада за роки новітньої незалежності ігнорувала духовну, культурну, мовну соборність нації. Нам часто казали, українізація не на часі, визнання Української повстанської армії не на часі, піднімати питання статусу Криму як, як області не на часі, піднімати питання як ядерного статусу держави теж не на часі. А коли був той час? Вже пізно. Якраз вже там, де немає зовсім української мови, зараз йде війна.
По роботі я бував в Донецьку, в Луганську. Місцеве населення розуміє українську мову і казало, ми розуміємо, можемо говорити, але нема оточення. Заходивши в газету, купляючи книж, книжку, питаючи, є українська книжка? Мені продавець відповідала, а що, разве така є? Так яка там могла бути соборність з нашою Україною? Ворог діє як ззовні, так і всередині. Цей ворог сьогодні частково проліз у кабінети уряду. Він намагається знищити нас зубожінням. Він піднімає ціни на газ у сім раз. Вдумайтесь, третина родин отримує субсидії, тобто не може оплачувати комунальні послуги. Ці агенти під час кризи, всупереч економічній теорії, піднім... відпускають курс гривні, і гривня втричі зростає, падає. Ці, цей ворог не виплачує зарплату шахтарям, шахтарям-галичанам. Замість того, щоб вкладати позики Міжнародного валютного фонду у розвиток промисловості, він ці позики не дає банкам. Прийде час, і цих, цей уряд, ці мародери будуть відповідати перед судом. День Соборності треба вклонитися сам перед, перед тими, хто її здобував. Це перед всіма ветеранами Української повстанської армії, це перед репресованими політв'язнями і перед тими воїнами, які сьогодні в новітній війні захищають там на сході нашу, нашу територію. Щастя вам, миру, радості, Божого благословення. Слава Україні!
Поезію «Моїй Україні» читає учень навчально-виховного комплексу номер десять Сушко Сергій.
Лунає пісня солов'їна, і віє вітер степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, та Україна в нас одна. Ми з вами – це одне єдине, ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини й доньки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов. Яка ж далась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день. Слава Україні!
Просимо до слова станичного братства ОУН-УПА Андрія Пирога.
Сьогодні для історії України є видатний день, День Соборності. І цю соборність ми підтверджуємо з року в рік. Але сумно, звичайно, що сьогодні так мало людей. Ви знаєте, сьогодні дивлюся на, по телебаченню, на сході України народ збирається, а й більше, ніж тут у нас. Більше. І запитують в Кіровограді людей, що таке є соборність України, що то таке, от що б ви хотіли бачити в соборності України. І ви знаєте, різні думки є, і різні говорять, але мені подобався один такий виступ молодого хлопця такого. Він сказав, каже, соборність – це є Україна, але в Україні я би хотів, щоб всі говорили по-українськи, а не по-російськи. І сьогодні я в це свято бажаю нашій владі, щоб все-таки вона дійшла до розуму і щоб на державному рівні прийняли все-таки, щоб державні мужі не розмовляли там з Верховної Ради по-російськи, а все-таки це є держава Україна. І ми бачимо у нас тут і на Львівщині, я був в Моршині, в Моршині там сепаратистів наїхало, там один був з Кіровограда, чоловік каже, Андрій, каже, ви як ви тут живете? Та у вас тут сепаратистів багато, він сам з Кіровограда приїхав, каже, я не можу тут дивитися, каже, що тут ми з ними там боремося на Сході, а ви тут нічого не робите. Це просто е, є нам, як то кажуть, наука, але то треба, щоб воно йшло з голови. І я хочу сказати такого вірша про тих перевертнів, які тут у нас є, на Західній Україні, які тільки готові, чекають вказівки з Москви, щоб нас далі пригнобити. Щоб ви, перевертні, не говорили, в Україні є ще сили, де свідомість вище всього українця молодого. Вміє він перемагати, а також як треба об'єднати у важку, скрутну годину для добра, за Україну. Це є наша перемога. Попереду важка дорога. Пройти треба дуже вміло, йти по ній відважно і сміло. Перевертні, вас багато, зло ви сієте завзято, все обернеться до вас. Прийде скоро помсти час. Ви, як юди, лиш би гроші, приготують для вас ноші, винесуть із України, будуть скоро нові зміни. Слава Україні!
Ось переді мною текст універсалу Директорії Української Народної Республіки. Зачитаю вам просто тільки кілька слів. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Народна Республіка. Минуло майже сторіччя, але, на жаль, зараз маємо час, коли йдеться про те, чи буде Україна єдиною, соборною, незалежною і неподільною. Тож просімо Бога сили, мудрості, терпеливості, щоб скріпив нас духовно, об'єднав у боротьбі, аби ми мали змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду.